Поки ми з вами обговорюємо Міндічів, Єрмаків і воюємо з центральною владою, у нас ось тут на місцях, прямо під носом, теж є колоритні і дуже неоднозначні особи. Взагалі, коли в Україні стартувала реформа децентралізації, громади отримали ну майже необмежені повноваження, а їхні керівники відчувають себе пупами землі. Ну, візьмемо до прикладу Млинів. Є там такий селищний голова Дмитро Левицький. Нещодавно суд конфіскував у нього майно на п'ять і вісім мільйона гривень. Якщо по-простому, то за даними НАЗК, активи на цю суму посадовець не міг придбати за свою зарплату. Будинок на двісті тридцять квадратних метрів, катер за мільйон гривень, земельні ділянки і вантажівка. Усе це придбала, виявляється, теща посадовця, ну принаймні так каже декларація. Якось вже у нас так виходить, що в нас в політиків дуже багаті тещі, мами, тати, дяді і тьоті. Я вже думаю, можливо, б то і мені в політику дьорнути, може і в мене є якісь заможні родичі. Оце зажив би. Отож, Дмитро Левицький втратив майна на п'ять і вісім мільйона гривень. Боже мій, бідосічка ти наша. Можливо, ми ще йому скинемось на карту, бо ж жити без катера за мільйон гривень, ну це просто таки зводити кінці з кінцями. Взагалі, Дмитро Левицький дуже впливова людина в межах Млинівської тергромади. З дві тисячі двадцятого року він очолює Млинівську Т Г, балотувався як безпартійний, але за підтримки партії «За майбутнє». У цій політсилі кажуть, що давним-давно Дмитро Левицький забив болт на партію, живе собі автономно і доволі небідно. Також можна згадати і його конфлікт з секретарем Млинівської ради Олександром Міщенюком. Тоді, в кінці дві тисячі двадцять третього, Олександр Міщенюк звинувачував Дмитра Левицького в тому, що проти нього ведеться кримінальне розслідування. Усе стосується там підробки документів, оренди землі, будівництва і наближених осіб до Дмитра Левицького. Сам же ж голова Млинівської Т Г тоді усі ці звинувачення називав наклепом і казав, що буде відстоювати свою честь і гідність. Моя бабця колись казала, диму без вогня не буває. Ну і тут якраз саме той випадок, і ось коли випливла ось ця історія за конфіскацію майна на п'ять і вісім мільйона гривень у Дмитра Левицького. Так, це лише суд першої інстанції. Впевнений, що буде апеляція, ну але поживемо, побачимо. Щось мені підказує, що Дмитра Левицького може очікувати така ж доля, як і колишнього очільника Рівного Олександра Третяка. Спаси його, Господи.